Вітаю вас! Як то говориться, не дай Боже. Ну, чесне слово, бажаю вам, щоб ніколи, ніколи вам цього не прийшлось робити. Але в житті, знаєте, всяке трапляється. Пам'ятаєте, від суми, від тюрми? Да-да. Тому, і ще раз говорю, не дай Боже. Але може так трапитись, що вам прийдеться давати покази слідчому. Можливо. Дай Боже, що свідком. А якщо не свідком, якщо будете той, хто під підозрою, це ще гірше. Значно гірше. Так що, якщо так трапилось, ну я говорю, не дай Боже. Але в житті всяке трапляється. Причому це не обов'язково навіть щось таке епохальне. Побутово. Ну, буває, буває, все добре, все таке, але от, ну, гульнули лишнього. Була така неприємність з використанням фізичної сили. Хоп! Да. Перестарались. А в такому випадку, ну, кримінальна справа, якщо нанесення тяжких тілесних. Можливо, бути якась ситуація. Ви працюєте в фірмі, ви працюєте. Та, ну, ви розумієте, що всяке ж буває. Там, щось не так, трішки, ви ж це знаєте, ж працюєте. Хопа! І маски шоу з усіма, так сказати, моментами. І, і вас визивають як свідки, ви вже там не знаєте, ой, що як воно, так? Да? Хоча я, я не, ви то не директор, але ви свідок! А як би свідка ви не стали потім <laughs> під, підозрювати. Це теж така ситуація. Тому, говорю, в житті всяке трапляється. Ну, взагалі, ну, як вам сказати, треба бути завжди готовий. Ну, звичайно, вам скажуть адвокат. Адвокат це добре, але, ну, з свого досвіду скажу, дуже класних адвокатів дуже мало. Більша частина баласт такі, краще б їх не було. Вони не стільки допомагають, скільки створюють проблеми. Розумієте, яка ситуація? Адвокат все-таки він налаштований на те, щоб на цьому заробити. Тому для нього тривалість процесу, складність, це цікавіше. А якщо вирішити це швидко, <laughs> то виникає, а зиск який, теж. А вам треба швидко і правильно, для вас то це ж інше. А, так. Так що краще дійсно самому знати, як все-таки так хоч. Ну хоча б ази. Розумієте, всі моменти тонкості це складно. Ну, чесно говорю, більшість адвокатів це не знає. Не знаю. Це я вам зараз говорю по великій своїй практиці. От вони говорять, ой, такі адвокати. А коли от дивишся, як він вирішує питання, бо намагається, ну що ти, що ти робиш, рідний? Ну так не можна. Ну це не працює давно, або використовують, буває адвокати деякі використовують такі старі методи. То ти знаєш, Рідний мій, оці методи, які ти зараз хочеш використати захисту, вони працювали в дев'яностих, зараз вони давно вже не працюють, вже давно, як сказати, на їх там контрмери зробили. І тому ці твої старі методи, ой, ну воно ж нічого не вийде. Ну, а, а, ні, це тобі вже я розповім, будучи не таким фахівцем, що не вийде. Так що це теж не так все однозначно. І тому дійсно бажано знати хоча б ази, ну, якби захисту. Ну, якщо так трапилось, я говорю, дай Боже, ну дай Боже, що це не так. Ну так трапилось. Викликають вас, я говорю, ну ми хочемо вас допитати як свідка. Що, ну, знаєте, у вас до цього ні разу не допитували, нічого, ви злякаєтесь, не розумієте. Можете наговорити такої дурні, що да, потім після цього ви свідка станете, ви зрозуміли. Підете сидіти в тюрму. Не дивуйтесь, такі випадки багато бувають, що дійсно свідок, тут він свідок, а тут. І тому я якраз зробив таке відео, де, ну от ви завжди говорите, а як, як? Таке відео саме практичне і розказав ази. Зараз говорю. Все розповісти дуже складно, це дуже велика така, це навіть не, не просто відео, це ціла серія відео. Причому, я говорю, частина з них, щоб розповісти вам, буває складно, треба конкретно мати справу, тоді знати, куди рухатися, розумієте? А я просто ази. От ази, якщо, ну не дай Боже, так трапилось, які помилки не треба робити. Тому що ви дуже часто робите, ну дійсно, якщо ні разу не були, потрапляєте до слідчого, робите помилки, то говорить, ну що, ну такої ж помилок наробило стільки, рідний ти мій. Ти ж сам винний. Ой, якщо вам раніше не сказав, так от говорю. <laughs> Говорю зараз вам, щоб не робили помилки. Дивіться, відео буде виключно на українській мові, виключно для українців, ну як ви розумієте, і виключно яке стосується української і слідчих, і судової системи, і українського кримінального кодексу, кримінально-процесуального. Це не стосується Росії, там є свої нюанси, хоча в нас кодекси близькі. Ми говоримо про Україну, от український, навіть зараз, от на сьогоднішній момент. Так що пропоную вам подивитися таке моє відео. Воно дійсно таке цікаве, практичні рекомендації, ну як вести себе із слідчим, як давати покази. Але звертаю вашу увагу, це відео виключно для спонсорів мого каналу. Виключно. Тільки для своїх. Для всіх, ну це буде недоречно. Тим паче, ну, я виходжу з точки зору, що кому треба, треба. А якщо не треба, е, Колима ваш дом. Вот это. Или як то говорить, тюрма ваш дом. Вот так і є. Так що, дивіться, я посилання, звичайно, зроблю на це відео, велике. Відповідно, зможете його подивитись, воно і називається там практична рекомендація. Але я ще говорю, воно тільки для спонсорів мого каналу. Так для того, щоб подивитись, треба спочатку стати спонсором. Причому тут дійсно пакет дешевше не буває. І подивитися це відео і багато-багато цікавого. Так от дуже просто. І Ще раз вам дуже, ну, це даже так на, як сказати, бажаю, от знаєте, не на побачення, а бажаю вам, щоб ніколи ви не давали покази слідчим. Ніколи. До побачення. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.